Ну от, дивлячись на всю цю ситуацію, було п'ятнадцять республік, які входили в Радянський Союз. Розпалися. Хтось там став, як Прибалтика, Балтійські країни тепер кажуть, не можна казати Прибалтика, автоматично приєднався до Євросоюзу, бо вони вважались окупованими. Хтось будував якусь там свою, умовно кажучи, демократію, якісь інші різні уклади соціально-політичні формувалися. Але чомусь тільки Україна з усіх чотирнадцяти стала жертвою російської агресії відкритої, гарячої війни. Чому саме ми? Що з нами було не так?
Ну, ми були найбільшою російською проблемою і історичною травмою для них. І ми, але це навіть не головне, ми були для них єдиним конкурентом на пострадянському просторі. Адже, адже Україна могла, Україна в певний момент, не зараз, можливо, наші глядачі нас зрозуміють, але в певний момент вона була ідеологічно повною альтернативою для Російської Федерації. Ті ж самі слов'яни, але живуть в конкурентній, не демократії, але в конкурентній політичній системі, більш відкритій, більш гнучкій, без єдиноначального сильного лідера. Україна просто була зразком для всього пострадянського простору, що його можна організувати по-іншому. Не в рамках нової імперії, а в рамках конкурентних політичних, олігархічних, економічних моделей. І те, що Україна, а враховуючи глибину проникнення між українським, російським, білоруським народом, соціального проникнення, Україна була, ну, як би сказати, постійно тліючою загрозою для, для Росії. Як коли, поки вона була демократичною конкурентною моделлю. Україна сучасності – це ворог для Росії, але вже не ідеологічний конкурент настільки, як це було раніше. Е, тому що моделі, моделі управління країнами, лідерські моделі стають схожими. Вони не такі ще, але стають більше схожими. Тому Росія, мені здається, здавалося, намагалася не, не тільки якось прибрати Україну, встановити на неї контроль, приєднати Київ, мать городов русских до Росії назад. Вони намагалися передусім знищити альтернативну Росію, альтернативну Русь, модель, яка могла бути дуже привабливою. І не тільки для там, країн Середньої Азії чи Кавказу пострадянських, вона могла бути привабливою для республік всередині самої Російської Федерації, розумієте? Тому в цьому, крім того, наші помилки, звичайно, наші тактичні помилки вже, не стратегії, стратегічного характеру, а саме тактичного характеру, невміння модерувати переговори, е, намагання іноді виглядати краще, кращим, ніж є насам, насправді.
Ну так.